Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Пригоди песика Кокса». Оператор ведучий Leonid gapeev, наші вболівальники Семенчик і Богданчик, ось вони. Вони дуже завзято полюбляють читати, вони дуже дружні між собою. Я представляю нашу творчу молодь Злата Науменко.
Вітаю вас.
Вітаємо. Олена Шмаривоз. Так, вітаємо Олену і Дарину Гапєєву. Всі з нами сьогодні тут. І хочу вам прочитати авторка книжки Ганна Терянік. Від авторки Ганни Терянік та подружжя Березняків Максима та Тетяни маленьким читачам деокупованих територій та дітям наших захисників. Ось така маленька присвята в книжечці. І насправді книжечка випуску дев'ятнадцятого року «Пригоди песика Кокса». І вона має повернутися до бібліотеки, як гарні песики теж повертаються до своїх хазяїв додому, але ми хочемо з ними встигнути поспілкуватися, подружитися, і так само з цією книжечкою. Тому ми маємо встигнути це хоча б трошечки вибіркові сюжети зробити, встигнути. Пригоди песика Кокса – оповідання про яскраве та насичене життя собаки, яке мешкає в звичайній українській родині. Діти та дорослі на сторінках книги зможуть дізнатися, про що мріють, як жартують, як розмовляють домашні улюбленці. Ситуації, в які потрапляють головні герої, знайомі майже всім, тому іноді цікаво буде побачити себе та дізнатися, як почуття гумору може зробити життя цікавим. Маленькі хитрощі, якими кокси користуються в повній мірі задля досягнення своїх цілей, викликають посмішку та надихають подивитися на тварин з іншого боку. Перший наш маленький сюжет має назву «Думки старого пса». І, до речі, книжка створена як, чомусь вона мені нагадує трошечки такі комікси. От, бачите, тут і текст іде, і одразу йде ілюстрація. Дурні, молоді, дурні. Привели до мене хлопця в гості, білого, ми з ним ще в парку гуляємо. Господарі наші дружать, ну, ви розумієте. Там трошечки десь звук, дівчата, я попрошу, якщо можна, там десь чи кімнату двері закрити, чи що, бо у нас відеозапис, там десь звук трошки накладається.
Я не здогадався спочатку, а вони його на ніч залишили. Мені шкода стало другана, шматком дивана поступився, маленьким таким, не допомогло. Малий до мене тулиться, тремтить уночі, взагалі спробував до, мої, до моїх підібратися в ліжко людське. Так хазяїн чи кашлянув, чи чхнув. Білий злякався і знов до мене. Під крило, я птах. Зранку разом гуляли, гуляти пішли, тільки я, мов біла людина, без поводка ходжу, а він на мотузці бігає. Кажу ж вам, молодий. А потім хазяйка нас сніданком годувала окремо, звісно. А що? Не буду приховувати. Хотів я жерти спочатку свою, а потім його їжу. Я їв би, так мене нахабно та ганебно закрили в кімнаті. Мене, так сячого бога. Але білий вирішив і надалі сумувати, та апетит втратив і трохи каші таки залишив. Що таке зіркова година, ви всі напевно знаєте. Кімнату відчинили нарешті, і я повільними кроками поважної собаки пішов до миски. Коли я так іду, сховалася б зграя ротвейлерів. Бо якщо я хочу їсти, а це майже завжди, то весь світ повинен зачекати. Так, він чекає. Смачненько вийшло. А головне, багатенько, все. Йдіть, куди вам треба. Білий нехай сумує, а я буду спати. Весь день, отут. Зверху, щоб усі мене бачили. Коли там вихідні? Не сьогодні? Втомився я щось за тиждень із вами, діти на канікулах. Тягали мене в парк далекий. Казали, що корисно мені гуляти по п'ять годин. Не знаю. Ідіть нарешті. Вже слоненят рахувати почав. Чи кого там рахують перед сном, не заважайте. Ось такі розповіді від імені самого песика. Дівчата, як, як ваші враження, як вам цей е, стиль е, сюжету? Так, звук, звук, звук включіть, будь ласка.
Не понять.
Трошечки дивно, незрозуміло, да? Хто, хто це розповідає? Це е, розповідь відбувається від е, імені самого песика. Ось е, такий, як би сказати, як маленький щоденник песика, ось такий е, цікавий е, формат. Е, зараз я ще інший е, сюжетик знайду. Як на мене, доволі сучасний і несподіваний. Пес та пилосос. Ось такі домашні улюбленці, як вони вдома, що вони вдома будуть робити. п'ятдесят сьома сторіночка. Зараз дізнаємося, що там песик і пилосос, що там відбувається. Пес та пилосос. От ілюстрація вже маленька підказочка є тут. Чомусь мама вирішила прибирати. Напевно, інженер знову наробив завалів, чи діти їли по всій хаті та забруднили килим. У будь-якому випадку це не я. Хіба з мене взагалі сиплеться шерсть? Хіба я приношу з вулиці сміття? Та ніколи. Вони ж мене нещадно миють двічі на день. Лапки, пузо обливають окропом, щоб я був стерильним. Та міг валятися по всій хаті. Ну, не таким же окропом, та не так вже нещадно, але тягне, тягне мама пилосос. Зараз почнеться. Тільки поїв, а він думати, точніше спати, заважає. Хоча, що це за дивний звук? О Боже, які частоти! Мої улюблені, високі, напевно, дірка десь з'явилася в трубі. Бо ніколи мої вушка так не відпочивали. Потрібно повернутися на спину та підспівати. У, моя люба мамо. У, мій любий інженере. У, моя люба булочко. Мій любий шльомо. Та замовкнеш ти, коксику, нарешті чи ні? Фу, як грубо. Хіба Карлу чи Білому хтось може таке сказати? Напевно, що ні. Раз у житті хотів естетичне задоволення отримати. Натхнення надійшло. Муза, можна сказати, торкнулася мого серця.
у вигляді пилососа. А вони бездушні люди. Я їм помщуся. Сядуть вони їсти, а я стовпчиком скам'янілим стану біля них на чистому килимі та буду мореним голодом живим докором. І нехай тільки спробують чимось мене не пригостити. З'їм тоді всі капці, які під лапи трапляться, нехай знають, як мене ображати та залякувати, коли душа співає. Е, як вам, дівчата, сподобався цей сюжет «Пес та пилосос»? Що тут за вчинки людські? Як песик про людей розповідає? Які його враження від своїх е, господарів?
Ему не нравится.
Так, йому не подобається, він дуже критикує, так? А чому він такий сердитий песик, Коксик, Оленка, як ти гадаєш? Так, Злата, Злата, кажи.
Потому что ему не дали поспать.
Так, йому поспати, так не тільки поспати, йому і поїсти добряче, я так зрозумів, що не дали. І постійно його ото підганяють кудись, кудись відкидають, якось так, якось так. Але мені особисто от подобається, що цей песик такий, такий розумний, так по-дорослому мислить, оце розповідає про своє життя. Ну, це ж не кожний песик отак от може взяти, майже як написати, як, як комікс про себе. От собака, що вміє говорити, це цікава ідея. Ну, звичайно, що в літературних сюжетах все можливо, але оця ідея е, такого е, мислячого песика, що мислить і ще всяку правду розповідає про людей, вона доволі, доволі несподівана. Ну і на завершення зараз ще один короткий сюжетик, теж, теж про песика. І це в нас буде точно «Пес та друг». На двадцять першій сторіночці «Пес та друг». Пес та друг. В мене є друг. Завжди дуже дивувався, що такий пес також належить породі такса, бо він з бородою. Я питав його, чому волохатий, а він каже, що начебто з народження таке сталося. Я вирішив його не ображати, але за однієї умови. Якщо він навіть подумки торкнеться моєї тарілки, я його проковтну.
живого. Саме тому, коли він приходить до мене в гості, перевагу віддає місцю між дверима на вході. Це для того, щоб я зміг ретельно обстежити всі куточки з метою виявлення смачненького. Тільки після цього ритуалу я дозволяю йому пройти та, може, й водички попити. А як ми гуляємо, як дві баржі, чи як урядові лімузини, чи як йолопи, ми синхронно повертаємо, ставимо мітки на деревах та заганяємо величезних собак страшенним гавкотом. І так само страшенно тікаємо, коли велетні вирішують, що ми догралися і повинні потрапити до іншого шлунку, до їхнього шлунку. І взагалі-то підсліпуватий, а він, як молодший, завжди знайде якийсь, на його думку, смаколик. І зі мною поділиться, чи я сам відберу. А ще в нього дуже смішне ім'я. Яке ж воно? Нехай буде Карл. Бо іншого не можу пригадати. В нас багато чого спільного, як ви помітили, наприклад, вуха. Вони майорять на вітрі, як простирадла. Не знаю, як йому, але мені іноді здається, що то не простирадла, а вітрила, чим і пишаюся. Ось такі вітрила, бачите, на ілюстрації. Чи добре видно зараз ілюстрацію з книжки?
Видно.
Так. Ось такий, такий сюжет про песика і друга. От скажіть, дівчата, дружба тут така справжня, добра, чи не все, не все гаразд, якісь є проблеми трошечки в цьому сюжеті у цього песика?
Ну, чуть-чуть проблем.
А які проблемки тут? От коли він приходить додому, цей друг приходить в гості, як поводиться наш песик, наш головний герой? Ну він тут живе, він же хазяїн, а то до нього в гості приходять. От як він поводиться? Він його одразу запускає сісти перед собою, ось на тобі миску, мою кашу, мою їжу, чи якось по-іншому до нього ставиться?
М, По-іншому.
По-іншому, так. Він його, як то кажуть, випробовує. Спочатку тримає на такій великій відстані, він його якби так обстежує, щоб він нічого там поганого не наробив у нього в помешканні. А тоді вже після цього ритуалу я дозволяю йому пройти і, може, й водички попити. Ось бачите, пес та друг, от насправді така щеняча дружба, вона вже, ну, не така вже, як то кажуть, не така вже й щира. От, але, але потім нормально, коли вони гуляють. От знаєте, в чому тут справа? Мені так здається, що коли йдеться про їжу, а їжа для песика це головне, ну це дуже важливо. Без їжі песик просто не житиме. От коли про їжу йдеться, то песик дуже, дуже сильно захищає свою територію, і свою їжу, і свою водичку, і все, що, що його. А от коли вони гуляють разом, спілкуються на вільному просторі, коли не в нього вдома, а коли вони десь там спілкуються, гуляють, то вони вже як дві баржі. І вони вже чужих великих собак можуть налякати, відігнати, а можуть і самі налякатися, бо всякі ж бувають ситуації. Собака може так зіграти, так нагавкати, що маленьке цуценя великих ротвейлерів може, як то кажуть, трошки налякати, а може і навпаки. Що, що ті великі собаки здогадаються, що ми ж не дурні, а ви тут хто такі, маленькі цуцики на нас тут, ви що, а ну йдіть геть. Розумієте, ось такі собачі ігри, вони насправді дуже сильно нагадують сучасне життя. А скажіть, дівчата, який настрій от від читання цієї книжки? От які емоції такі добрі, щось насторожує, чи все весело, чи взагалі як ви сприймаєте ці сюжети?
Нормально.
Нормально, позитивно. Так, Оленка, а як тобі цей, цей сюжет про
Радосні.
е, радісні, я правильно почув?
Теж. Ну, не так сильно і радісні. Ну, це ж видумано, так що тут нічого безпокоїтися.
Угу. Ну, насправді, насправді...
А не, не нормально, не, не нормально, а интересно. Вот.
Так, воно цікаво. Насправді, е, такий несподіваний, е, скажімо так, ракурс, тому що насправді тут показано і добро, і добрі стосунки, і в той же і водночас показані такі реалістичні моменти, от коли, е, коли ми маємо розуміти, в яких ситуаціях треба бути уважними і обережними, а в яких ситуаціях повна свобода і все гаразд. От коли йдеться про їжу, чи про воду, чи про харчі для песика, то для нього святе, то не можна чіпати і позіхати туди не можна, то він буде захищати без питань. А от коли разом вони спілкуються, гуляють, там нормально, там же можна і з чужими собаками позмагатися, і поганяти їх, і полякати, і пограти, і все, і всяке таке можна, можна робити. От. Ну а дружба щеняча, вона якось від людської тут відрізняється. От ми ж звикли як, якщо друг, то поділитися, а собака отак от зразу, цей песик ділиться чи не ділиться?
Не ділиться.
Не ділиться, ну, бо в них таке, таке щеняче життя, вони, вони відвоюють свої ресурси, свою територію, своє помешкання. Ну, це така щеняча психологія, це для них нормально. І е, е, зверніть увагу, що він жодним чином не ображає. Песик та друг, він для нього друг. Просто спочатку він його поставив на місце. Він показав, де, де хто є хто. Тут я хазяїн, а тут ти в гостях. А коли гуляємо, то ми на, на, на равних вже порівну спілкуємося, відпочиваємо і все таке відбувається. Ну, оце така щеняча психологія, вона дуже цікава, хоча й вигадані історії, але насправді вони такі, такими є е, дуже такими е, добрими і, і позитивними. Ну, ще, ще така коротенька, коротенька історія. Пес та банкомат. От. Часто сьогодні сучасні люди ходять до банкоматів, щоб там якусь копійку зняти. І що тут песик робить? Зранку вони взагалі робили зі мною все, що спало на думку. Перше, в самісінький мінус тридцять, в мороз мінус тридцять. Вони випхали мене з хати на вулицю, начхавши на приказку про те, що хороші хазяї собак ховають під ковдрою в лютий холод. Чи, як там кажуть, я всім своїм видом показував, що сплю майже летаргічним сном, а старша хазяйка начепила нашийник, і ми пішли. Друге. Молода хазяйка. Весь час забуваю її ім'я, бо воно дуже схоже на те, що у старшої взагалі зробила гріх. Вона викинула із смітника під своїм столом усе. Не розумію людей. Того замало. Пакет зав'язала таким вузлом, що ніяка тварина не відростила таких зубів, щоб його розв'язати. Мені, старенькому песику, це не під силу. Третє. Прогулянкою ніхто не обмежився. Мене поперли до супермаркету, де разом із другом прив'язали біля банкомата в теплому приміщенні, але це ніяк їх не виправдовує. Та майже півгодини десь ходили. Ну і що? Що я був не сам? Ну і що, що з другом? Ну і що, що з людиною, яка мене охороняла? А взагалі-то це я банкомат захищав.
Нехай банк мені премію виписує. Бо одним своїм виглядом я дав усьому світові зрозуміти, що він світ у безпеці. Додому ми все ж потрапили. Якби ще вони мене не мили кожного разу, я майже щасливим був би. М'язка перехопив трохи з гречкою. Ну, нехай, вибачаю. Де там мій диванчик? А це хто тут лежить? О Боже! Це ви, великий хазяїн, не помітив. Посунься, ага, отак. І прикрий халатиком хоча б. Дякую. Ось так песик трошечки хазяїна, як то кажуть, посунув, щоб самому на дивані полежати. Бо він вважає, що на, на таке заслужив, бо він відпрацював той банкомат охороняв і все там стояв і чекав, і чекав. Е, як вам ця історія? Песик дуже сердитий. Чи він вже такий звиклий до людського життя? Оце з, з, з банкоматом ця історія.
Так.
Зви, звикає песик, да? Добре, ми на цьому будемо завершувати наш ефір. Ми хочемо, щоб ця книжечка знову повернулася до рідної домівки, і цей песик також чекає на свого хазяїна, книжечка до бібліотеки повернеться. А ми побажаємо нашим дітям і батькам читати такі добрі книжки українських сучасних авторів і про песиків теж дбати, щоб вони не сердились, щоб потім наші песики не розповідали таких от історій і не критикували своїх хазяїв, то будемо про них дбати, їх не ображати і по-доброму до них ставитися, до братів наших менших. Тому що, як писав Екзюпері, повість «Маленький принц», ми відповідальні за тих, кого приручили. На цьому дякуємо за увагу.